Сьогодні, 13 травня, ми відзначаємо Міжнародний день хумусу. Ми будемо його сьогодні готувати. А допоможе нам у цьому Владислав Цимбалюк.
Владислав Цимбалюк – шеф-кухар, викладач та фіналіст відомого кулінарного шоу. З перших днів повномасштабного вторгнення готував по 400 порцій страв для волонтерів та військових. Шеф-кухар допомагав дітям переселенців.
Ми сьогодні привезли печиво та фрукти діткам. Куди? ПТУ номер 8. ПТУ номер 8.
Владислав закуповував ліки для військових та одним із перших повіз гуманітарну допомогу в деокуповані міста Київщини.
Нам стоїло тільки багажника відкрити, люди прийшли.
Владислав і сьогодні продовжує активно донатити та допомагати нашим захисникам.
Друзі, з такою підтримкою ми дуже швидко переможемо. І все буде Україна!
Шеф-кухар, волонтер і, як ми зрозуміли, справжній нутовий король репу Владислав Цимбалюк.
Йоу! Йоу, bro!
Добрий день. Добрий день.
Доброго ранку.
Добрий ранок іще раз.
Здорово ще раз.
Бачите, ми так, хто пропустив, креативно підійшли до сьогоднішнього Міжнародного дня хумусу, тому що ви зачитали справжній, як це, хумусний реп, правильно?
Да.
Нехай буде так.
Хумусний реп.
Я вже собі уявляю, як фанатки закидують вас нуцами.
Ну, саме
Нюцами. Нюцами.
Владиславе, поки вас там фанатки не закидали, я маю зізнатися, я обожнюю мус, як людина, мус, хумус.
Хумус.
Людина,
Хумус, правильно.
Хумус.
яка не їсть м'яса, я просто дуже часто їм хумус, але для мене приготувати хумус – це щось із серії фантастично, надзвичайно складного. Не знаю, як якийсь мільфей зробити французький.
Угу.
Та ні, ні, це досить все просто і легко. Нам знадобиться лише невелика кількість інгредієнтів. А саме нут знадобиться потім.
Так.
Є нут, перевірили?
Та є вроді.
Так, нут, паста тахіні, лимонний сік.
Угу.
Що, паста тахіні? Це що таке?
Так, це...
Та то, що ту пасту попробуй приготую, це тяжко.
Ні, паста вже готова.
Ага.
Ага.
Паста тахіні, потім знадобиться зіра, знадобиться рослинна олія, знадобиться гранульований часник, паприка.
Угу.
Ну, такий собі перелік продуктів для <laughs> хумусу.
Ну та, немало, немало.
Такий бабусин рецепт, знаєш.
Так.
Такий, все, що в холодильнику є, то все і візьміть.
Ну, майже. Тут нічого складного насправді. Нам потрібно буде все це просто зібрати в блендер і перебити до однорідної консистенції.
Владиславе, дивіться, ви командуєте, у нас сьогодні підряд працює для вас.
Ви допомагаєте, так?
Так, давай, що робити?
Поможем, чим можем.
Ой, чудово, чудово. Тоді буде все проще. Тоді, як на роботі, звичайно, я організую роботу, ви будете працювати, я наблюдати, так?
Ну давайте.
Тільки сильно не кричіть, так.
<laughs> Так,
Що робимо?
З чого починаємо?
дивіться, нам потрібно, щоб одна людина змішала нут, пасту тахіні.
Давайте я буду
Угу.
Так.
мішати, хоч щось буду робити.
Це все в чашу блендера.
Тільки відкрий, будь ласка.
200 грам нуту, 80 грамів пасти тахіні.
Ось.
Добре.
Так, оце все сюди складаємо. Потім додаємо туди зиру, додаємо туди гранульований чесник.
На смак чи на око?
По скільки?
Да.
<laughs> Додаємо туди спецію.
І на смак, і на око.
Так.
Додаємо туди да,
Паста тахіні, круто.
А тахіні, до речі,
О,
80 рослинної олії.
тахіні розкажете? Я просто одного разу спробував її сам готувати, це дуже важко. Воно ж з кунжуту робиться.
Що це таке? Ви мені можете сказати, що таке тахіні?
Так, це паста з кунжутного насіння.
Так, це дуже важко.
Це просто кунжутне насіння перебите в пасту з олією.
Угу. Так, що нам робити?
так, а як я зрозумію 200 грамів?
Так, вам знадобиться
Скажіть
Дощечка?
дощечки, ножі.
мені, будь ласка.
Ага. І що ми будемо нарізати?
Так, дивіться, одна людина з вас нарізає томати.
Томати?
Так, на ось такі, дивіться, покажу.
Ага.
Нам знадобиться ось такої товщини приблизно.
Ага.
Ось, нарізаєш два томати.
Повздовжні, так, добре.
Так, ви тоді нарізаєте
Угу.
Чилі.
кінзу.
<laughs>
Так.
Дайте щось робити.
Я даю, все, ви
Нарізай кінзу.
Так, зараз нарізай кінзу.
нарізаєте кінзу.
А, Владиславе,
Чуєте, а кажуть, що це... Ти що хотіла сказати?
я хотіла спитати, 200 грамів нуту це скільки?
200 грамів нуту, 80 грамів пасти тахіні.
Я розумію, це 200 грамів нуту.
Я про інше.
Ні, тут 146.
О, все, тоді нам оцей весь треба.
Я хотів про інше запитати. Насправді є дуже, дуже, дуже важливе питання, тому що побутує така думка, що...
І ще 189, да-да-да.
Чуєте, кажуть, що хумус то є афродизіак. То правда чи ні? Я просто...
А, да, я чув, що його з шоколадом можна їсти навіть і з полуницею.
Із полуницею.
Так, так.
Так, ну це майже однаково. Просто я чого питаюся, чи його можна зранку їсти, бо я вже з біром прокидаюся.
Так.
Може ліпше не треба, може на вечір. <laughs>
Так, він може бути афродизіаком, але він ще дуже така... Бобові, вони, знаєш, на жовчно-кишечний тракт, вони такі
Слухайте,
Це достатньо музикальний, так,
пузирчасті.
але дивіться,
ви маєте на увазі?
Да-да-да, музикальний.
афродизіак, наскільки я знаю, хумус приписують як винахід, да, чи як то страву національну ізраїльтянам. А у нас такими пристрасними коханцями, чекай, вважаються хто?
Тихо, тихо.
Ну там італійці, французи, ну точно не ізраїльтяни.
Хто?
Ні,
Ні, я вам...
Вибачте, без...
людина, повне ім'я якого Назар Хасан, зараз точно нам скаже, звідки страва хумус.
Ні, я вам трошки по-інакшому скажу, вибачте, що я вписуюся в ту тему, але я вам тако скажу, як дитина
Це 80?
Ще.
Оксани Львівни і Алі Мухаммеда, мушу вам сказати, що хумус то є якраз таки підтвердження того, що 2000 років тому ті два народи дружили між собою і створили прекрасну страву. Хумус.
А, за яку вони зараз і сперечаються, правильно?
Так. Так, 80, готово.
Дай Бог, щоб всі народи сперечались тільки через страви.
Так, тепер додаємо спеції.
Буквально, там, по такими...
Так, берете отак на три пальці нормально закидаєте.
Зіра в нас є. Ага.
Так, ручки в мене чисті, якщо що. Пеу.
Так, що кажіть, що далі?
Так.
Я вже почистив.
Щось я закидаю, не знаю що.
Чудово.
Ми, можливо, давайте ще разочок перерахуємо продукти, які нам потрібні для створення хумусу. Це нут, відварений, до речі, відварений нут, Владиславе.
Ну, я колись
Да.
Я не знаю.
горох намагався відварити. Все
Це дуже довго.
Так.
вбігло, втекло. І я такий, все, це точно не моє. Є якийсь секрет приготування?
Ну, секрет, головне спокійно все готувати і з любов'ю, це раз. По-друге, нут можна замінити вже готовим нутом, відвареним або консервованим нутом.
Типу купити?
Так.
Ага.
Також можна нут взагалі приготувати, ой, нут, хумус приготувати, ну, з будь-чого, хоч з бобів, хоч з горошку, хоч шоколаду, хоч чого завгодно. Все перебиваємо до однорідної консистенції і готово.
Так, але ж ви погоджуєтеся, що в мене дуже важлива місія. Я все сюди, значить, олійки скільки, та.
І зараз в блендері має.
Так.
Дивіться, як дуже просто скрембл приготував Владислав Цимбалюк. Просто вбили яйця і перемішали, скрембл готовий,
То куди?
Да.
правильно? Не солив, ні перчив.
Це куди?
Це кінза.
Це залишаємо.
А я сюди сіль, перець, до речі, додаю.
Да, звичайно, сіль, перець. Ой, мені, до речі, потрібен сіль і перець.
Все за смаком. Сіль, перець.
Ото я готую гарно.
А можна його тихіше трошечки зробити?
Можна тихіше зробити.
Бо вона на мене шипить.
Бо шумить.
Вона на мене шипить, як моя колишня.
Тебе просять тихіше.
Так, добре. Угу.
Так, я не знаю, що я солю, коротше, нормально?
Є, поки ми готуємо, ми в візитці бачили, що ви активно
Нормально.
Де перець? А.
волонтерите.
Тут все, тут все по смаку.
Так.
Що ви готували чи готуєте? Чи є якась, не знаю, страва, яку ви готуєте?
Да я готую багато різних страв. Там зазвичай, ну, коли волонтериш, не приходиться вибирати так, сьогодні я приготую те. Зазвичай готуєш з того, що є.
Сьогодні в нас устриці. Угу.
<laughs> З того, що є. Тому чим, так сказати, не міг залишатися осторонь і хотів бути максимально корисним в будь-яких ситуаціях.
Давай.
Тому займався тим, що є, що доводиться, потрібно готувати, я готую.
А в чому була потреба найбільше в перші дні, от після повномасштабного вторгнення?
Ой, в перші дні були потреби, та зазвичай звичайні базові речі, тому що ніхто не знав, що потрібно саме. Базові речі – це каремати, це кровозупинні ліки, це
Угу. Тобто ви завозили все, що тільки можна.
все, що могли дістати, як в той момент ніхто не знав, чим закінчиться, як довго буде тривати. Тому що можна було дістати, що ми тільки змогли дістати, відправити, ми все діставали, кровозупинні препарати, звичайні ліки, їжу готували.
Ну, їжу так само.
Де міг бути корисним, я там і намагався бути корисним.
Зараз ви максимально корисні тут нам на кухні, щоб ми подивилися, чи все ми правильно робимо.
Бачите? Приклад.
Ти боїшся включити?
Ні, я не боюся. Я так розумію, що я буду дуже голосно жужжати.
То ви бачили, що в неї очі постійно бігають, да? Куди б ти не став. А бігають вони не просто так, тому що вона дивиться "Прокидайся" і дивиться, як ми готуємо хумус сьогодні в
Ага.
Дивіться, чи правильно я взбила той хумус,
понеділок.
Є.
але мені здається, я його збила ідеально,
Ідеально.
Ідеально.
Владиславе.
А ну дайте подивитися. Нормально, я кажу, ідеально.
Хай так і буде!
Ідеально,
Хай так і буде!
Да.
ідеально. Так, я поки
Владислав Цимбалюк,
На кухня все валиться.
це ховаю сюди.
шеф-кухар. Сьогодні ми готуємо хумус.
Будемо куштувати.
Давайте швиденько нагадаємо, з яких інгредієнтів ми готуємо цей поживний сніданок.
Значить так, нам треба було нут, нам треба було приправи, сіль, перець, я так розумію, по смаку. Нам треба було тахіні, це кунжутна паста.
Угу.
Нам треба було олію і фреш лимона, і водичку трошки ми додавали, тому що воно було густеньким.
Фреш лимона.
В принципі, я так розумію, що все. А, ні, я ще кінзу нарізав, і була ще зелена цибуля, яку я ще тільки що з'їв.
Ой. Так, я віддаю це вам, правильно я розумію.
Да.
Але це виглядає дуже смачно. Я візьму, трошки спробую одразу.
Так, тільки трішечки. Ну, я зараз вам приготую цілу страву. Будь.
Владислав, маю питаннячко. Я в Сирії одного разу спробував, як вони їдять хумус з квашеними огірками. Боже, як це смачно. А скажіть, з квашеними це дуже смачно, бо воно таке, хумус сам солоненький, гостренький, а це таке кисленьке.
Квашеними огірками.
Коротше, взрив для...
Ні-ні, це на ранок після старого нового року. Так.
Так, то такий взрив в вашому роті, язик просто не розуміє, що відбувається. Але в мене питаннячко, з чим би ви порекомендували ще їсти хумус?
Ой, насправді хумус досить універсальний, його можна їсти з чим завгодно.
Боже, це смачно.
Хочете овочі, хочете на сніданок, як зараз у нас це скрембл, да, це
Скрембл, так, тости.
Угу.
імпровізація авокадо тост, тільки більш з хумусом.
А я люблю хумус зі Овочами селера, морква, огірок.
З чим завгодно поєднати.
Коротше, універсально, що подобається, так і їжте. Все нормально.
Так.
Але у мене головне питання: хто не буде їсти? Чому дві тарілки?
Ми одну вам, а хлопці поділяться.
О, мені.
<laughs>
Ну, хоч десь. <laughs>
Так, ви поки займаєтесь сервіровкою, правильно?
Да, мені що, розповідати?
Що нам потрібно?
Ні, я вже все підготував.
Можеш прямо звідси їсти, якщо що.
Ага.
Я можу так, дивіться, мені така тарілка підходить.
Ми просто зараз будемо все це збирати і викладати.
Блін, воно реально дуже смачно.
Все.
Ага.
Ну, зачекай, зачекай, мені ще треба.
А, дай.
Ти що, з'їв і назад ложку поставив?
Ні, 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 не з'їв. Ні, не з'їв.
Так,
Так.
Так.
поки ми викладаємо хумус.
Ми трішечки хумусу на тарілку, якщо буде замало, тут на тостах.
Ага.
І інше ми додаємо на тости. Це по принципу авокадо тоста, тільки замість авокадо у нас буде хумус.
О.
Чудово.
А взагалі хумус корисна страва.
Все, ви вже все взяли? Можна забрати?
Так, тепер можна облизувати.
О, дякую. Мені така тарілка підходить.
Ну ти ж не з'їси це все, ти зараз все зіпсуєш.
Дивіться, нас на районі їли, з чого давали.
Поклади сюди трошечки. Так, я все-таки хочу дізнатися, наскільки корисний хумус.
Він дуже корисний.
Чим?
Дуже. Білок.
Всім, так, це, по-перше, білок рослинного походження. Білок, як ви знаєте, є рослинного походження, тваринного походження, молочного походження.
Так. Ага.
І цей рослинного походження, <laughs> він дуже
І хумус.
Дивіться.
корисний і він по засвоюванні
Та давайте
Блін, як я тобі заздрю.
на другому місці.
Мені зранку тепер, я розумію, треба дві чашки таких однакові.
їсти хочеться.
Так, сюди зверху, так.
Одна має бути така з кавою, одна з хумусом. В принципі, поїв, попив, пішов на роботу. Чудесно.
Все. Так, давайте пробувати.
Я вже.
Смачний, корисний, достатньо швидкий в
Тому він не пробує.
Так.
приготуванні. У нас понеділковий сніданок від шеф-кухаря Владислава Цимбалюка.
О, Боже.
Ми готуємо хумус, і ми його... Ой, ну це все, це ж висока кухня.
Мені здається, це вперше.
З вас 200 євро, це я знаю, ця історія.
Так, зачекай, зачекай.
Мені здається, це вперше, коли так Даші пощастило, вона в нас м'ясо не їсть. І тут прямо, да?
Скажи.
Давайте пробувати вже.
Да.
Ну пробуй, Даш, пробуй.
Так я віделочку чекаю.
Що на... А, давайте я отак от ще
І да, і сюди, на це, кінзу.
Отак от, да? Кінзу.
Да, да, да.
Все, пробуйте.
Віделочку дай мені, будь ласочка. Ось вона біля тебе.
Виделочка, виделочки.
Дуже дякую.
Будь ласка.
Хас просто наминає. Ну, <laughs> я людина проста.
У мене все нормально.
Так, я...
Я людина проста. А, і мені теж можна, да?
І тобі, да.
Смачного.
Ну, от ти маєш поділитися з Хасом. Чи він просто хумус?
Ой, а знаєте, що ще
Мені
Я
про хумус можна
нормально.
один шматочок.
скажу? Знов таки, я як людина не їсть м'ясо, мене мама постійно намагається чимось нагодувати. І от вона мене намагається нагодувати домашнім хумусом, вона його робила, робила теж дуже смачно. Мамочка, дякую тобі дуже за хумус і не тільки. Друзі, у нас на вихідних був День матері.
Точно.
Тому давайте ми, користуючись нагодою, привітаємо всіх наших мам, подякуємо нашим мамам, подякуємо нашому кухарю Владиславу Цимбалюку, який готував нам
Я бачив, ти вітав свою, я свою вітав.
Мама, привіт.
сьогодні.